Triple six don't take no shit, we let you busters burn it. Triple six don't take no shit, we let you busters burn it.
Привіт, це нова серія. І знову починаємо з ремонту. Це підшипник рульового вала. Ось. Номер, може, кому треба буде. У мене трохи люфт присутній. Ось, видно, вирішив його поміняти. Ну, ясно, що знімаємо руля. Я гадаю, це не задасть проблеми. Потім тут стоїть така шайбочка, вона знімається. Стопорне кільце. Ось воно знаходиться. І потім оцю штуку і підшипник знизу можна підковернути, і він вийде, або зверху також ось є місце пас. Зараз зніму, покажу далі. Ось, знімається він доволі легко, але залишається там обойма. Обойму теж треба достати. Зараз я візьму крючочок і крючочком достану. Все разом новий з обоймою встановлю. У цього дуже великі люфти, ось він уже практично розпадається. Так вони виглядають. Зліва новий, справа старий. Ну ось, стопор поставив, новий підшипник на місці. Люфту немає геть. Якось так зараз зберу це все у зворотньому порядку. Обіжму і буде щастя. Практично все на місці. Кермо не люфтить геть. Зараз ще поставлю оцю детальку і цю, і все. Тут все буде закінчено і буду приступати до виготовлення джекпоінта. Доставив гарофрезерний станок свій, сварку. Ось такі пластинки вирізав, одну вже в тіски поставив. Зараз буду виготовлювати кріплення для джекпоінту. Зварюю ці дві пластинки і зараз буду тут загибати ці краї туди, щоб було якесь підсилення. Такі дві детальки вийшли. Зараз їх навскос позрізаю, потім отвори всі пороблю, кручу на авто і буду міряти центральну трубку. Ну і від центральної трубки зроблю розкосини. Отвори центральні ось такою коронкою і гайковертом, так як в мене немає потужної дрелі, а шуруповерт не потягне. Ну, якби гайковерт справляється, але треба трохи давати йому передихнути і метал змочувати ведешкою там. Ось такі кріплення вийшли. Поки що примірка тільки. Ця труба прихватиться, потім такі розкосини будуть вниз і ще розкосини. І, мабуть, ще тут закріплю його теж, щоб не вигинало. А так, поки що результат мені подобається.
Така конструкція вийшла у мене. Зараз ще зварю сюди вставка, щоб вставлялася. Це все зніму, по місцю обварю. І треба позачищати, пофарбувати. І буду встановлювати. Я обварив. Зараз почищу і пофарбую. І буду приміряти. Такий виріб в мене вийшов. Так виглядає. Зараз буду встановлювати, ще треба просверлити тут, тут дирку. І тут для фіксації цієї штукенці. Ну і поміряти, наскільки її обрізати ще треба. Таке. Ззаді зафіксував так. Все виглядає так. Мені подобається, зараз буду ще бампер приміряти. Встановив заднього бампера вже. Ось так практично нічого не видно, але тут є місце, куди вставляти і донкратити. Завтра трошки авто приспущу, покажу, як це працює. Так, ось я вирішив показати, як це працює. Ось знизу підставлено під упор. І ось так донкратиться авто, вся задня частина. Ну, якось так. Вона вся підіймається і можна з легкістю знімати та ставити колеса. Приміряю шістнашки. Так виглядає. Ну, до речі, наче байдуже. Ну, таке. Не дуже гарно, ну покатати можна. Ну що, бешка вже зібрана, я вже на мийці. Зараз помию і на цьому ця серія підходить до завершення. До зустрічі в нових серіях.